Далі говоримо про перемовини, які вони можуть бути або яких їх бути не може. Україна допускає можливість замороження війни. Про це розповів радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк у інтерв'ю «Ля Републіка». Він випус... припускає, це може стати можливим сценарієм заморозити конфлікт по лінії фронту, проте передача окупованих земель Росії абсолютно виключена. Юридично вони залишаються територією України, і після замороження лінії фронту почнеться складна і тривала дипломатична і економічна робота із повернення цих територій. Він додає, йдеться не лише про норми Конституції України, а й про міжнародне право. На його думку, порівняння з Кореєю чи Німеччиною тут недоречні. Це дещо інші випадки, там йшлося про внутрішні питання однієї країни. Так, ну насправді маємо розуміти, що і Північна Корея – це корейці, і корейці. Німеччина тоді була поділена між німцями. А тут росіяни роздають паспорти і максимально нас, якщо і є лінія розмежування, там вони русифікують наших людей і роблять з них росіян.